Дядя Вова, лишіться цю роботу.
А що є?
Забацай це анекдот.
Та анекдот забацає, нехер дела. Нехер дела. Свята вечеря. І Маруся з Іванком посідали, погамали, півлітру на двох вдушили, ти полягали спати. <clears throat> А на рано Іван встав та й пішов до роботи. І тут за годину Марійка дзвонить. Іване, певне, треба візивати скору поміч, швидку. А він каже, що сі стало? Каже, ти знаєш що? Певне, у мене біла горячка. За дверима якісь карлики, каже, маленькі співають. Іван так подумав, подумав, та й каже: Малпо дурна, готуй гроші, то діти колядувати прийшли.
Слава Україні!
Героям слава!